Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин sttools.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі ручні садові пили від компанії STIHL. Розповімо про те, чим вони між собою схожі та чим відрізняються, а також їх особливості та переваги. Отже, почнемо. Перше, ми хотіли б акцентувати увагу на тому, що у нас присутні пили прямого типу з прямим лезом і присутні пили з загнутим шаблеподібним лезом. По маркуванню вони відрізняються приставкою C. От, наприклад, у нас присутня PR33C пила та присутня PR33. Як ви бачите, PR33 пряма, а C відповідно загнута. З приводу самих пил більш детально про кожну. Першою розглянемо пилочку PR16. Це в нас компактна складна садова пилка. Коли вона розкладена, вона відповідно зафіксована. Для того, щоб її скласти, натискаємо на клавішу і можна вже скласти. Довжина леза в нас складає 160 мм і, по суті, довжина леза зашифрована в назві кожного з інструментів. Наприклад, у PR24 довжина леза буде 240 мм. Максимальний діаметр гілок, котрий ми можемо зрізати, складає 65 мм. Дана пилочка у нас адаптована для шульги, тобто їй можна легко користуватись як правші, так і, по суті, лівші. Далі бачимо те, саме от на маркуванні написано те, що у нас присутні леза, котрі можна замінити, тобто є можливість заміни ріжучих полотен. Само лезо у нас має заточку з трьох боків. І на самому пильному полотні вказаний напрямок руху. Тобто саме зріз у нас відбувається, коли напрямок руху йде в бік користувача. Далі можемо сказати те, що саме лезо виконано з японської сталі хромованої і має досить непоганий ресурс і, відповідно, захищена від створення іржі. Наступною розглянемо модель PR24. Як ми бачимо, дана пилочка прямого типу, вона також адаптована для шульги. Є можливість, до речі, поясного кріплення, і така можливість присутня на кожній пильці з двохкомпонентним руків'ям. До речі, саме двохкомпонентне руків'я допомагає даній пилочці не ковзати у вас в руках під час тривалої роботи, адже тут присутній і пластик, і свого роду гума, за яку у нас дуже добре щеплення саме руки. Довжина ріжучої частини в нас складає 240 мм а максимальний діаметр гілки, котру вона може обрізати, складає 100 мм. Виконана вона також з японської хромованої сталі і загальну вагу має 305 грамів. Тобто легка, компактна, зручна та, по суті, універсальна пилочка від компанії STIHL. Наступною буде PR27C, і, як ми вже знаємо, позначка C означає те, що у нас вона шаблеподібна, ріжуча частина у нас зігнута. Також саме ось в цій моделі і в наступній PR33C у нас присутні фіксатори леза. Тобто, коли ми в чохол вставляємо саму пилочку, вона ще й додатково фіксується в кожусі за допомогою саме ось цього фіксатора. Також на даних моделях присутнє ще місце для паска, окрім спеціальної защіпки. Довжина леза складає 270 мм, а максимальний діаметр гіляча в даній пилочці може складати 120 мм. Наступна пилочка, по суті, дуже схожа, відрізняється те, що тут загальна довжина 330 мм, а діаметр гіляча максимально може складати 150 мм. До речі, дані пилки чудово підуть навіть для роботи, наприклад, по гіпсокартону чи з пластиковими трубками. Наступна пилочка це PR33. Вона відрізняється від PR33C тим, що в неї пряме лезо. Так само може різати 150 мм гіляча діаметр. І відрізняється кожухом. У нас тут кожух більш звичайний, без можливості додаткового кріплення на пояс за спеціальні защіпки. Присутня лише защіпка з заднього боку. Проте вона, я скажу чесно, досить комфортна, адже вона має можливість швидкого зйому саме ось захисного кожуху. Так само японська хромована сталь. До речі, леза в усіх ось цих чотирьох, вірніше п'яти пилках в нас трьохсторонньо заточені. І крайньою пилочкою розглянемо PR32CV. Дана пилочка має дерев'яне руків'я, лезо виконане з хромванадієвої сталі. І у нас тут досить особливі ріжучі елементи, вони розроблені спеціально для молодих та садових дерев. Загальна довжина даної пилочки складає 320 мм, а ріжуча максимальний діаметр гіляча, котрий ми можемо зрізати, складає 150 мм. Вага даного інструменту складає 205 грамів. По суті, це найлегша пилочка з усього асортименту. Друзі, на цьому наразі у мене все. Якщо вас цікавить ще більш детальна інформація з приводу ось ручного інструменту від компанії STIHL, ставте питання фахівцям, а саме менеджерам сайту sttools.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрого потребує саме ваше завдання. Особисто я подякував. Якщо сподобалось, підпишіться та поставте вподобайку. Друзі, побачимось!